Атмосфера на Backstage дедалі більше напружується. Це готуються до виходу моделі Ольги Альонової. Селебритіс у залі. Закордонні гості чекають на знайомство з українським дизайнером. Камери готові.
Осталось рассыпать песок на подиум.
А тепер час починати.
Это наша мечта. Нам бы всем хотелось, чтобы все у нас так было радужно, легко и расслабленно.
Тому й образи моделей відповідають останнім світовим трендам. Сьогодні в моді натуральний колір шкіри, природна кольорова гама тіней і помад, прості зачіски та мінімум штучної краси. До речі, таких правил та модних трендів дотримуються й найвідоміші американські та європейські стилісти. Ми створюємо дуже ніжні та елегантні луки, матова шкіра, мінімум косметики. Єдине, що варто підкреслювати, це скули. Ми навіть не будемо використовувати туш для вій та помаду.
Мы должны быть такими расслабленными, женственными. Волосы нам, ну, то есть не выпрямляли, не забивали, то есть они живые, хорошие, целые.
Это круто. Мы натуральные, и это лучше всего. В этом вся фишка.
Не останню роль у відтворенні літньої атмосфери відіграла й сама колекція. Це шовкові та шифонові сукні, елегантні костюми, багатошарові спідниці, світла шкіра і, звичайно ж, пастельні кольори – рожевий, блакитний та ніжно-пурпуровий.
Мне захотелось лета, морской волны, бриза. Мне очень понравилась вообще вот эта палитра сиреневая.
Очень красивые принтованные ткани мы сделали и на разных фактурах. Это будет отражение воды.
Піску на подіумі дизайнеру, очевидно, недостатньо, аби показ запам'ятався. Ольга вирішила й сама продефілювати подіумом.
Аленова, как всегда, шьет себе самый крутой наряд. Вот то, что на ней, всегда круче, чем во всей коллекции, я считаю. У нее очень красивая была накидка.
Що ж, Ольга вже не вперше довела: лідерські якості, сильна команда та упевненість у собі таки роблять свою справу. Тепер дизайнер, її колеги та друзі можуть святкувати до ранку. А в арсеналі досі людно. Це збираються гості наступного показу.
Щосезону покази Вікторії Гресь збирають сотні гостей та представників українського бомонду. Її колекції обговорюють у модних кулуарах. І чимало жінок мріють хоч про одну сукню від Вікторії Гресь.
А к Гресь ходят за платьями всю жизнь, поэтому я умею их делать, у меня это получается, я люблю это делать.
Вікторія Гресь цього сезону надихнулася героїнею п'єси Арістофана Лілістратою.
В Википедию зайдите и посмотрите, кто такая была Лисистрата. Там все понятно написано.
Кольорова гама колекції холодна. На подіумі переважали сірий та блакитний кольори. А основний акцент Вікторія традиційно зробила на сукнях.
It's a feeling everybody just wants to share. We got a groove that's so tight. Together we make it so right.
Божественна колекція. Я ніколи не зустрічав нудних колекцій у Віки Гресь. Ну, якби вона не була така лінива, вона ж вас одягає, дівчаток, а для мальчиків у неї через раз, але тим не менше, зараз я в її прикиді.
Світло софітів, погляди десятків гостей та невдала репетиція. Чи вдасться моделям Вікторії Гресь втілити на подіумі режисерський задум?
Здається, впевнені та конкретні вказівки Олексія Залевського таки справили на моделей враження, а ефектний фінал справив враження на гостей.
Красота побеждает, жизнь побеждает.
Якби я дивився їм в очі, там, в губи, в зуби, можливо б я не помітив основного. А так кожна строчечка, кожна деталь мене просто вражала.
Вікторія Гресь святкує черговий тріумф на головному подіумі країни. В ефірі «Моя Профешн» сьогодні на вас чекають найгарячіші сенсації з Ukrainian Fashion Week. Невже Олеся Кононова та Наталя Каменська завершують спільну кар'єру?